Ну а зараз переходимо до вирішальної імпровізації. Музичний батл.
Всі команди гри та їх тренери, ми запрошуємо вас на сцену. Прошу, будь ласка. Давайте! Київ не спить!
Ну що ж, зірка, яка допоможе нам зіграти цей конкурс, вже була у нас в гостях. Але, по-перше, це було давно. По-друге, тоді вона співала в дуеті. А по-третє, в неї з'явилось багато нових пісень.
Отже, пані та панове, зустрічайте на цій сцені Олексій Завгородній, більш відомий як Позитив.
Ей! Вітаю усіх. Вітаю.
Здорово, Льоха. Дякуємо, що ви завітали до нас. Вітаю.
Вітаємо, вітаємо.
Що згадали? Дякую, що згадали мене. Знаєте, тут що, тут що сказати?
Правила музичного батлу незмінні.
Діма.
Позитив співає уривок своєї пісні, а команди весело його доспівують. Все.
Це все. Да. Якщо всі готові під ваші оплески, ми готові починати.
Ми дізнаємося нові пісні.
<laughs>
Друзі, підтримуйте усіх нас.
Давайте.
Готові? Гей! Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Гей!
Та він просто, просто чувак фанатіє, да.
Першу свою версію представляє Ого.
Гей! Падали зліва, падали справа.
Москалі, спасибо, дякую!
Uh. Падали зліва, падали справа.
Еф Пі Ві кричали в Пітері, кричали і в Москві. Хахли!
Окей. Давай, Вань.
Привіт, Костя.
Привіт, братик, привіт.
Цей, е, подожди.
Uh. Падали зліва, падали справа.
Коменти от Олечки Юа. Що не копія, тому що Молдаван.
Сурдоперекладач на Євробаченні.
Ей, падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? <laughs> Чому не права ти? <laughs>
Це була команда Ледве.
Гей! Падали зліва, падали справа.
Я стою, батут поламаний, тут щось неправильно.
Гучна версія команди Ого.
Гей! Падали зліва, падали справа спалахи.
Знімаю П П О, тому що я гамно, тому що я мили мене були ці хлопчики з С Б У. Все життя пам'ятать буду.
Їх поцілунки та обійми.
Оу!
А, падали зліва, падали справа.
Яблука! Ньютон просто лежав. І тут осяяло.
А.
Льох, давай наступну.
Давайте
Давайте.
Давай.
наступну, окей. Гей! А. Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам.
Ок.
Так. Тарас Стадницький.
А. Я небо нахилю.
Ти небо нахилянт.
Добре. Команда Ледве.
М, м. Я небо нахилю.
І трошки океан, Росію затоплю, і трошечки Іран.
Nice. Давай.
Я починаю, я починаю.
Гей!
Дозволили траву тобі і нам.
Нічого не питай, повір моїм очам.
Іван Люленов і команда Лунь. Так. Ще одна версія від команди Ледве.
Давай. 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 Гей!
Ви вкрали мільйон! Суд дає слово вам.
Нічого не питай, повір моїм очам. Гей! Я небо нахилю, вб'ю океан.
А я, якщо і пригну, то цунамі я зроблю.
Ну, е, окей. Наступна композиція, будь ласка.
Давай. Моя любов чорна біль, і гірка, наче токсичний полин, серце моє поринь. Подивись, мій реактор горить.
О, вже набігли, набігли.
Моя любов чорна.
K F C, соуси гострі спробував всі, а що там в тебе димить?
Подивись, мій реактор горить. А.
А ми к вам з проверочкой. У Чорнобилі що-то димить, що ви нам скажете?
Подивись, мій реактор горить.
Так, зараз Іван.
А, е, вибач, я е, оголосю.
От ви...
Неправильно, да?
Оголосю.
Ого.
А голоси.
Ого.
Оголошу.
Оголосю. Оголошу.
Оголошу.
Оголошу. Оголошу. А, <clears throat> пісня «Кобили».
Моя любов.
Чорний кінь. Тому що такий мускулістий він. Ну і залазить такий. Ну далі не буду. <laughs>
А. Моя любов чорна біль.
А я кавказець з команди Кім.
Серце моє поринь.
Позитив, я не по цим.
Моя любов чорна біль. І гірка, наче токсичний полин, серце моє поринь. Подивись, мій реактор горить.
Моя любов білий дим, з Кацуріним буду тепер я жим-жим. Так захотілось мені бути з ним. Тільки, Льоша, Вові нічого не кажи. Дим, дим.
Я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Дим, дим, дим. Гей!
Я думаю, що ми на ц...
Пародія була один в один, да?
Да, сто відсотків.
Ти що, я про таку, я про таку Надю, знаєш, завжди е, думав.
Я думаю, що ми... Я думаю, що ми на цьому закінчимо. Дуже дякуємо. Позитив! Позитив, Олексій Завгородній та Діма.
Діма, дякую.
Дякуємо. Ще раз бурхливі оплески.
Дякуємо тобі. Ваші оплески. Дякуємо за те, що завітали до нас.
Підтримуйте українське, дякую вам. Дякую.
Зараз час Ікс.
А вже ж, да. Я називаю команду. Максимум чотири бали за музичний батл. Ви готові? А то ми просто так, да? Окей? Да. Поїхали. Ледве, Київ. Музичний батл. Олександр Степаненко. Два Олександри. Да. І Олександр Станкевич. Два бали. Команда ОГО. Місто Гріхів та Настя Оруджова.
Олександр.
Олександр Степаненко. Дякуємо.
Один бал.
Да. Команда Лунь. Іван Люлянов. Прошу.
Ігор.
Ігор Ласточкін.
Теж один бал.
Один.
І команда Кім та Тарас Стадницький.
Команда з Миколаєва Кім.
Чотири бали.
Чотири бали.
Прямо зараз, друзі, ми дізнаємось, хто переможець гри і хто отримає право та честь доставити дрони та авто військовим.
Так, е- за результатами двох конкурсів, за полотно і за музичний батл, ОГО сім балів. Лунь та Ледве по вісім балів. І
І ми вітаємо команду переможця четвертої гри «Волонтерський десант три».
команда із Миколаєва Кім.
Тренер Тарас Стадницький.
Ну, по-перше, сертифікат від Міністерства дверей з довічною гарантією, будь ласка. Міністерство дверей, знайди свої двері. Всі ж не забувайте, так?
А також в нас є і втішний приз для команди, яка сьогодні зайняла останнє місце.
Да.
Ваші оплески.
Що після такого результату розділити там, так? Після такого результату, кому захочеться трошки прилягти, в нагоді стане подарунок від нашого партнера Світу матраців. Будь ласка.
Світ матраців. Так.
Дякую. Ну а тепер щодо місії переможця. Дрони команда Кім передасть найближчим часом. А от автівку є можливість передати прямо зараз, тому що за неї вже приїхали. Ось ключі.
Ми запрошуємо сюди хлопців е, з військової частини А шістнадцять двадцять дев'ять. Де вони базуються, не будемо казати. Вони виконують бойові завдання на всіх напрямках фронту і роблять світ кращим, тому що вбивають русню.
Всім дуже дякую. Хочеться ще раз всіх вас привітати від нас. Е, дуже велике хочеться сказати спасибі Лігі Сміху е, та благодійному фонду Ліга Допомоги за цей вклад, цей внесок. Е, дуже велике дякую за те, що вони нас сюди запросили, за їхню велику підтримку. Та особисто дякуємо тим двом людям, які придбали для нас цей автомобіль. Це Андрію Білоусову та Олександру Лукашову. Дуже вам ще раз всім велика подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо вам всім.
Дякуємо вам, хлопці. Бережіть себе.
Дякуємо вам. І давайте ще раз, ще раз подаруємо оплески командам, які сьогодні виступали для вас та їх тренерам. Була чудова гра. І давайте пам'ятати і вірити у краще, те, що все у нас буде добре.
Шановні телеглядачі, побачимося з вами наступного тижня на п'ятій грі волонтерського десанту три на телеканалі ТЕТ.
Ми віримо в
Слава Україні!
Героям слава!
майбутньому весь посміхнеться світ, і кожен з нас тому сюди прийшов. Ми дійсно різні, це довів колишній наш сусід, і руський корабель, що наш пішов, і все буде добре для кожного з нас.
І все буде добре. Настане наш час.
Команда Кім на місці?
На місці! Ми, як переможці Ліги Сміху, отримали честь передати ці дрони нашим захисникам. І зараз це відбудеться.
Доброго.
Ми, команда з Миколаєва, передаємо вам ці дрони і будемо сподіватися, що вони наближатимуть нашу перемогу.
В лиці управління КОРД Донецької області я дякую переможцям Ліги Сміху команді Кім за надані пташки, які будуть мочити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, хлопці.
Дякуємо вам. Нехай все буде чотири п'ять нуль.
Дякую.